Наразі ми присутні на фестивалі «Чорноморський степ». Незважаючи на наші сурові часи і завдячуючи нашим захисникам, ми маємо можливість зібрати сьогодні в центрі Одеси, в парку імені Шевченка різних людей, різних етносів, різних культурних традицій. Чорноморський степ – це саме те, що є об'єднанням різноманітних культур.
Мене звуть Айша Іса, і сьогодні я представляю Ісламський культурний центр Аль-Масар, який сьогодні представив різні національності.
З лівого боку, якщо дивитись на неї, і спуститися сходинками в укриття. Ми, в принципі, для початку певного саундчека можемо поступово з вами запрошувати наступний колектив, а ті, хто у нас є на території, і не просто пізніше підійшли відвідати майстер-класи, нашу чудову їдальню з прикладами їжі різних спільнот, провести майстер-класи з образотворчих мистецтв, сфотографуватися на фоні Чорноморського степу, прекрасного банера і інших фотозон.
Це і араби, це і там палестинці, сирійці, це узбеки, таджики, туркмени і так далі. Сьогодні ми завітали з пловом узбекським та також східними солодощами. Дуже дякуємо 10 квітня за організацію такого чудового заходу, і ми вже другий раз приймаємо в цьому участь. І насправді ми показуємо і бачимо, наскільки в нас різноманітна та міжкультурна наша Одещина.
Тому, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте майстрів, цікавтеся.
Все це дуже цікаво і головне, щоб ми були єдині.
TTA, we provide assistance and support to the people in Ukraine that were forced.
Прекрасна, до речі, назва, яка поєднала і море, і степ.
Я представляю сьогодні Херсонський намет. Це наші митці, це наша художниця Яна Голубятнікова з чудовими картинами квітів. І наш представник спільноти Urban Republic Олександр, який спеціалізується на глиняних роботах. Дуже важливо насправді для херсонських митців брати участь в такому фестивалі, адже тут вони можуть представити свої роботи, познайомити з специфікою Херсонської області. Наприклад, Олександр демонструє розписи саме степового стилю, а Яна демонструє ті квіти, які є типовими теж для степових наших регіонів.
Нагадую вам, що ми
Я приїхала із Вінницької області, село Буша, Державний історико-культурний заповідник Буша. Я зберігач фонду. Приїхали ми на Чорноморський степ, щоб якось ще краще пізнати нашу творчість, українську творчість. Привезли ми сюди трошки гончарства, трошки вишивки, <laughs> трошки ткацтва. Це все можна, якщо завітати до нас у Бушу, можна це все побачити. У нас для цього працюють музеї. Музей археології, етнографічний музей, музей ткацтва. На фестивалі «Чорноморський степ» дуже багато зустріли знайомих, вишивальниць, Гончарів, да, так приймали участь у <laughs> гончарстві. Це багато друзів, які вже це спілкування. Чорноморський степ – це вже як родина, як така велика наша українська родина. Так що <laughs> всіх вітаю і всім дякую.
Versin. Seni de maña söylediler.
Ще разочок. Дякую. Наступна пісня.
Дочка не стерпіла, та й у гот прилетіла, перетворилася в сивую зозулю.
Мене звати Світлана Буланова, я співзасновниця проєкту «Баба Єлька» і засновниця гурту «Єлька». Сьогодні я на запрошення громадської організації «10 квітня» презентую ці два проекти у місті Одеса на неймовірному фестивалі «Чорноморський степ». Я сьогодні розказала усім, хто підходив до нашої ятки, де базувалася локація Баби Єльки, розказувала про наші експедиції, про те, що наша волонтерська команда 6 років поспіль їздить селами, віддаленими селами Кіровоградської області. Ми записуємо старовинні пісні, традиційні танці, фіксуємо ужиткове мистецтво, як одягалися, що їли, фіксуємо кулінарні діалекти. Дуже-дуже багато всього, що бачимо, що чуємо, все, що говорить і розказує про справжню традиційну культуру, ми все це привозимо у Кропивницький, опрацьовуємо цей матеріал і одразу віддаємо людям. Таким чином, ми хочемо, щоб традиційна культура не була стидною. Бо дуже багато років радянська окупаційна влада показувала нас, українців, на весь світ не такими, які ми є насправді. Вона нас висвітлювала у червоних шароварах, низьковартісними, недолугими, пришелепкуватими, не такими, як ми є на світлинах сторічної давнини, в ошатних строях, в елегантно пошитих елементах вбрання, у великій кількості дороговартісного прикрас і головних уборів. І ми хочемо, щоб молодь, діти не цуралися себе і свого роду, а навпаки, гордилися цим і показували усім, які ми є насправді.
В цьому році нам запропонували громадська організація 10 квітня прийняти участь в такому, я б сказала, грандіозному фестивалі «Чорноморський степ». І ми, <clears throat> співорганізатори цього фестивалю, ми дуже щасливі і дуже раді, тому що ми беремо участь в цьому фестивалі, тому що, на наш погляд, це те, що мало бути, і це те, що дає людям силу, віру і надію. Тому що те, що відбувається, це було щось фантастичне. Це другий фестиваль, і ми беремо участь в другому фестивалі, і я сподіваюся, що третій фестиваль буде більш масштабніший. Я дуже люблю спостерігати за емоціями людей. І ви знаєте, це неймовірне таке дійство, коли люди приходять із трішечки такими сумними обличчями, і саме цей фестиваль, він зробив таку переформацію, і такі зміни відбулися. Люди йшли із фестивалю із такими вогниками в очах.
Бузина, бузина, бузини листочки, полюбили Василя русаки дочки.
Не умявину чию, не помню чию, може і поповину, все одно не помню.
Сьогодні ми представляємо роботи наших майстринь нашої громади. Біля мене стоїть Марія Гавран, яка вишиває картини. Ось вони лежать у нас на столі. Техніка солоне тісто перед вами. Можете підійти всі глянути. Гончарство. Я трішечки займаюся гончарством. Роботи Марії Гаврилюк, художниця Березанська. Дякую за увагу.
Мы все дружно, дружно в этом палатке представили <clears throat> разновидность афганской кухни, плов, и раздали участникам. И всем понравился, и всем было вкусно. И нам было очень приятно, что люди выбирают наш плов, нашу кухню. И нам очень приятно, что немножко разгрузились, снизили стресс <clears throat> и смотрели друг на друга, и обогащали свой опыт, и свои знания, и со многими представителями познакомились, и это все очень на пользу.
Мене звати Вікторія, я приїхала з міста Маріуполь. Виїхала звідти ще у березні, у травні була в Одесі. Я приїхала сюди, бо тут море. <laughs> Мені дуже хотілося, щоб було, ну, якмога більш схоже на Маріуполь. Ці два міста схожі. Було багато обіймів, багато теплих слів, підтримки. Побачила, як люди себе виражають, бо я також как би хотіла виразити свої емоції, свій захват і Одесою, і її котиками, які також підіймали мій настрій у ці важкі часи.
Води трошки наберемося. Давай, вперед, работай. Давай, вперед, работай.
Я Семененко Жанна Семенівна, народний майстер з вишивки. Приїхала на фестиваль на запрошення громадської організації 10 квітня, з якою співпрацюю вже тривалий час. Займаюся вишивкою вже три десятки років. Дуже багато відновила технік вишивальних, відновила композицій нашого краю. Наш край – це південно-східне Поділля, яке займає північ Одеської і Миколаївської області. Зараз дуже багато входить в моду повернення до свого коріння. Люди купують вишиванки, але завжди вишиванка, не завжди, далеко не завжди вишиванка є вишиванкою. І от ми зараз відроджуємо традиції правильного вишивання, оберегового вишивання. В своєму рідному місті я проводжу майстер-класи. У мене більше 50 учнів. Навіть десь близько десятка вже підготовлені на звання майстрів народної творчості.
Всі, хто бажає.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую. І ще одною родзинкою, якою хочемо ми сьогодні вас здивувати, це буде інсценування обряду, уривок старовинного українського весілля Слобожанщини. Так що ви ще цього не знали, але ви вже всі є гості на весіллі.
Молодая курица петухом балуется, а старая квохче, ніхто не потопче. Гармоніст, гармоніст, він цибулю добре їсть, він по вулиці їде і кричить: цибуля де?
Гармоніста любить, треба чепуриться, усім хрестики носить, ще й Богу молиться.
Любі друзі, ми вітаємо вас на етнофестивалі «Чорноморський степ». Ми представники Слобожанщини Харківської області, народний фольклорний колектив «Калинонька». А сьогодні ми приїхали для того, щоб показати маленьку частинку стародавнього весілля. Сьогодні ми показали це весілля, щоб вся Україна, а також гості, які були присутні сьогодні на цьому етнофестивалі, зрозуміли, наскільки красива, яскрава, красивуча, співуча наша рідна Україна.
Сьогоднішній захід, фестиваль «Чорноморський степ», був проведений громадською організацією 10 квітня за підтримки і участі дуже багатьох партнерів. Це і представники влади, і також міжнародні організації. Зокрема, цей фестиваль був проведений за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців. Це яскравий приклад соціальної згуртованості місцевих громад, також біженців, шукачів притулку, внутрішньо переміщених осіб. Тут сьогодні представлені були всі ці групи не лише з Одеси і Одеської області. Ми приймаємо гостей ще із 8 регіонів. Це ті громади, це ті спільноти, з якими наша організація співпрацює вже досить довгий період. Ми дуже сподіваємося, що фестиваль «Чорноморський степ», що Подібні заходи соціальної згуртованості ми матимемо змогу провести і наступного року, і що до нас долучиться ще більше людей, і нехай це будуть не лише з 9 регіонів, а з усіх регіонів нашої великої країни, і що Одеса буде приймати, і Одеса буде мирна, і саме головне, бажаю, щоб всі ми були в безпеці. Дякую.
Таю вужа, що плете калачом світи, чи гожа ця стежа, та чи годен нею йти? Повстало чотири серпи на чотири ниви поля, від степів до Карпат, сонце, небо, воля, доля, леза гостре точила. Життя наливається збіжжям, напрямок сенс, основа і сила від Прип'яті за Запоріжжя, хай вітер наповнить крила, хай загартує нас камінь, від Поділля і до Трипілля, в кожній хаті, в кожному храмі.